Звати Розалія. Я вже в цю спільноту ходжу півроку. У мене була проблема з високим очним тиском, що казали робити операцію, підозрювали глаукому. А тепер вже очний тиск був 31, а тепер вже 20 і 21. Нормальний так. Дякую Господу Богу і отцю Олегу.
Мене звати Марія. Христос воскрес. Я той раз була того місяця у вас, мене дуже нога боліла, я не могла клякати цілу зиму. Я й пропускала службу Божу в церкві, от через те, що мене дуже нога боліла. Я приїхала сюди в церкву, висповідалася, на молитвах від початку до кінця була. І мені так легко дуже стало, що дуже стало. І я тепер можу і вкликати самостійно, ну, по старості вже треба трохи підпертися. Але слава Господу Богу і дякую отцю Олегу. Ні, вже мене нога не болить. Ну, ще так потрошки, але ще треба приїжджати і молитися.
Мене звати Ігор, я вже раз давав свідчення. Тут було літом, рік чи два назад. В Курилівці була дуже велика відправа, і перед тим, як привезли Гошівську Богоматір, ікону Гошівської Богоматері, і перед тим, як треба було поцілувати ікону, помолитися, треба було пройти благословення отця Олега. І після цього на другий день у мене було забій лівого передпліччя, дуже тяжко було півроку. Піднімав руку, але дуже різка біль була. І після цього зразу на другий день велика, велика благодать, полегшення зійшло так на душі. І згадав про руку, а тут так, якби її не було. Дякувати Господу Богу і отцю за молитви, і отцю Олегові.
Мене звати Богдан. <clears throat> Десь місяців зо два тому назад я передав колегові там в Коломию диски з проповідями отця Олега. І коли я там по роботі приїхав і була зустріч з ним, він показав мені на мобільному телефоні, показав машину, якою він їхав за кордон, і машина догори ногами побита. І на тому місці, значить, коли люди там прибігли і витягли його з машини, значить, дивувалися, що машина в такому стані, а на ньому не було жодної царапини. І кажуть, що там таке місце, що там <clears throat> загинуло багато людей, загинув священник в тому числі. І дуже було здивовані, що ця людина жива і взагалі не пошкоджена. І питаюся Михайло, ну а як ти вважаєш? Він каже, ти знаєш, а я їхав дорогою і слухав диски оці проповіді отця Олега. І я так думаю, що це <laughs> ласка Божа, оце що таке Бачите, що людина жива, і дякуєте так Господу Богу милосердному за ту ласку.
Я Ольга, я приїхала з Коломиї, і мені порадили відвідати службу отця Олега. І я тиждень походила на службу Божу. Я ще ходила з племінницею, яка була така трошки перестрашена. І племінниця також і почала розмовляти краще, і краще себе поводити. А я без ніяких таблеток, без нічого живу, не проколювала.